Безкоштовно годують, дають зігрітися та влаштовують на проживання. У Дніпрі на вулиці Лоцманська, двадцять два А оновлюють притулок для бездомних та людей з низьким рівнем доходів. Приміщення відділення – окрема будівля з великою прилеглою територією.
На сьогоднішній день відбувається проведення поточного ремонту відділення щодо надання послуг бездомним особам та особам з низьким рівнем доходів. Тобто найближчим часом планується оновлення кімнат, де будуть перебувати, де будуть відпочивати наші підопічні відділення. Також буде оновлена і система опалення, система освітлення, будуть встановлені металопластикові вікна для того, щоб утримувати тепло.
З минулого року у всіх закладах соціального захисту Дніпра тимчасово розміщують переселенців. Ремонти мають покращити умови їхнього проживання у всіх центрах.
В подальшому ми також ну, розраховуємо, що тут буде, буде гораздо комфортніше нашим підопічним, як було до цього.
Ремонт у цьому центрі виконується коштом міського бюджету на суму понад сім з половиною мільйонів гривень.
Тут дуже кваліфіковані спеціалісти, які розуміють дитину, які впроваджують програми, які на сучасному рівні.
Далі черговий по місту перевірив якість надання допомоги родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Фахівці центру «Обійми» допомагають зберегти сім'ю та коригують дитячі поведінкові вади.
У нас є соціальні роботи, вони працюють з дітками, грають, малюють і так далі. Логопед і психолог. На сьогоднішній день це дві, дві такі спеціальності самі актуальні, в тому смислі, що діти зараз потребують соціалізації, і, і психолог в наш важкий час, і логопед, діти повинні розвиватися.
Займаються індивідуально чи у групах за зручним графіком у центрі та онлайн.
Все більше і більше батьків, сімей звертаються до нас за підтримкою, за надання допомоги. Ви бачите, що це ну, має велике значення, в тим числі, що до нас ще приєднуються і внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані, проживають в місті Дніпрі. І ми з великою, ну, ми з задоволенням приймаємо ці родини.
З початку дві тисячі двадцять третього року до відділення звернулися двадцять дев'ять сімей, які виховують п'ятдесят дві дитини.
Я думала, що вийду на пенсію, буду дуже скучати за життям таким веселим, цивільним. Але знайшла я другий дім, де кожен день іду, як і всі мої подружки, на десять годин для того, щоб зустрітися.
Піклуються у Дніпрі і про осіб поважного віку. Їм надають комплекс послуг у терцентрах та допомагають у повсякденному житті.
Соціальні робітники відвідують їх на дому і надають допомогу і в самообслуговуванні, веденні домашнього господарства, супровід фізичний надаємо, транспортні послуги. Також працює дуже активне відділення надання натуральної допомоги і у вигляді продуктів харчування, і памперси, і пелюшки. Також активно у нас працює відділення денного перебування.
На сьогодні у територіальних центрах на обліку перебувають одинадцять з половиною тисяч осіб поважного віку.
Вони між собою спілкуються, вони е, ходять на гуртки, вони займаються активною е, культурною, культурне у них активне життя, також і соціальне життя. От, і то харчування, яке вони отримують зараз в цьому році в нас в терцентрі, ми сьогодні я чую тільки слова вдячності від наших подопічних, а це, ну, найголовніша, напевно, винагорода для нас, для соціальних працівників.
Підопічних міських терцентрів забезпечують безкоштовними гарячими обідами. Меню складається з гарніру з м'ясною стравою, овочевого салату, хліба, чаю з цукром та печивом. Щодня майже шість тисяч людей отримують таке смачне та поживне харчування.